Між ними. Є влучання.
Новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс презентували у Хмельницькому. З вересня він діятиме на базі тиру навчально-тренувального центру на вулиці Березневій. Від школяра до спецназівця, з базового рівня до спеціального. Кожен зможе навчитися стріляти з бойової зброї або ж вдосконалити свої навички. Наразі є два автомати Калашнікова, два пістолети і ручна протитанкова граната з лазерним прицілом.
Загалом плануємо збільшити кількість одиниць зброї до чотирнадцяти, як мінімум. Тобто можна на тренажер додавати ен ел а у, можна додавати Стінгер, можна додавати будь-які ті одиниці зброї, якими користуються сьогодні Сили оборони. Вартість тренажеру фактично майже чотириста тисяч гривень. Він дає змогу навчатися на ньому учням наших загальноосвітніх навчальних закладів в рамках курсу Уроку захисту України, учням профтехосвіти, студентам вищих навчальних закладів, ну а також залучати до навчання цивільне населення.
Реалістичний сценарій вправ від статичної до рухомої програмують інструктори центру. Варіантів безліч. Одночасно можуть перебувати на позиції четверо людей. Результат пострілів відразу з'являється на екрані, що дає можливість працювати над помилками.
Перша нерухома. Ви її влучили, вона падає, зараз появиться друга мішень. Ця вже з першого коливання йде, два влучання є, і зараз третя. Тут вже коливання більш такі динамічніші. Хороша робота, всі влучання.
Спроможність цього мультимедійного тиру для початкового рівня двадцять п'ять-тридцять чоловік на добу.
Тир передали на баланс комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» торік у жовтні. Власними силами відремонтували приміщення, невдовзі завершать створення навчального класу та ще одного тиру на двадцять метрів для короткоствольної зброї. Галерея для стрільби на відстані шістдесят метрів вже готова.
Будьте уважні на постріл.
Міська рада виділила кошти на закупку п'ятнадцяти одиниць зброї, це п'ять карабінів і десять пістолетів. Можемо надавати платні послуги. Людина може прийти зі своєю зброєю, мають можливість тренуватися в електронному тірі, так і виконувати бойову стрільбу.
Місяць тому навчально-тренувальний центр отримав ліцензію ем ве ес на проведення навчань з бойової зброї. Планують, що тир працюватиме щодня, окрім вихідних. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.